Надії. Неофіційний символ, започаткований в Україні у 2025 році з метою вшанування пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісти під час російсько-української війни, що триває з 2014 року. Прапор складається із двох рівновеликих горизонтальних смуг білого і чорного кольорів. Біла смуга втілює надію на звільнення, свободу та повернення. Чорна смуга символізує страждання, смерть і біль, пережиті в полоні.
Сьогодні в нашому місті, місті Павлоград, проведені урочисті заходи до дня вшанування всіх героїв, героїв-захисників України, які загинули, зникли безвісті під час війни по збереженні нашої України, захисту нашої України. І ми провели сьогодні заходи вшанування наших героїв. В тому числі ми відкрили іще і прапор, який започаткований буквально в цьому році. Це прапор надії, символ надії. Показуємо людям, показуємо нашим героям, нашим захисникам підтримку, що ми разом з ними, ми одне ціле і ми обов'язково переможемо. Витримки всім нам. Слава Україні! Героям слава!